Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Є в мене одна красуня троянда Іліос флорибунда, і в мене з нею якраз починаються, чи з неї, знайомства з всілякими різними захворюваннями, а виявляється, зі шкідниками. Вона в мене єдина захворіла на іржу серед троянд, а сьогодні я помітила ще одну напасть. Вже досить пізно, ні, передає камера, білокрилка. Може, в деталях аж не передасть, але я думаю, видно. Є такі більші особини, вони такі темніші крапочки на листі, а є ось оце дрібноття біле, дрібне, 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 його купа, купа, купа. І от якщо підняти ці листочки, тут менше, менше, бачите, ось тут, о, тут ого, тут ось більше знову. Погано фокусує, бо вже вечір, на камері ніби не темно, а насправді вже досить так темнувато. Бачите, є і є і є. Та, що треба робити? Бризкати, обробляти. Я біо, так як я цьогоріч зовсім на біо, то я і біо оброблю. Покажу вам зараз, що я маю, що я зроблю, і, можливо, <laughs> навіть зніму процес, побачу, якщо ще камера моя це стягне і витягне. Що ще обов'язково передивитися, от це ж кущ Іліос я побачила, але ж поруч теж ростуть кущі, і ось поруч Беатріс теж є ось, ну, та фактично позаглядати під листочки. Ось. Знаю, що, ну, якщо б це був там хімічний інсектицид, то Теппекі я чула дуже гарно. Я не використовувала, не знаю, але знаю, що всі його купляють від білокрилки. Що ж до біо, то, звісно, тут буде трішки тяжче, бо тому що треба обрискувати, ну, не тільки поверхню листа, а фактично знизу листа. Треба якось доступитися і підступитися, тому хто його знає. І там ще й пише, о, ага, втікла. Там ще пише, в залежності, на якому, яка стадія того шкідника, тобто не обов'язково буде легко побороти його. Не хочу фокусуватись на тому дрібному. Ну, спробуємо, спробуємо. Тому що я зараз зроблю? Передивилася я свої засоби, які я маю, біологічні засоби, і знайшла Жива земля. Є в них такий препарат Актоверм. Що це в нас є? Біопрепарат інсектицид для захисту овочів та саду від шкідників. Що я тут побачила? Що є ось останній пункт.
Кімнатні квіти, в тому числі орхідеї. Там пише бим-бим-бим. Кліщі, попелиці, мучнистий червець, щитівка, білокрилка. Тобто саме останнє слово — це білокрилка. І бачу, ага, капуста теж білокрилка згадана. Ну, тобто білокрилку воно бере. В них ще є різні засоби, от лепідоцид, але тут нема, тобто тут вже проти інших гусениць, лускокрилих комах шкідників. Та? Ще є в них бітоксибацилін БТУ. Ну, це від іншого виробника Черкаси, біозахист. Що тут пише? Тут нема проти білокрилки. Тобто фактично проти білокрилки, з того, що в мене є, це Актоверм. Але я <laughs> завжди роблю бакові суміші, в тому числі і з біопрепаратів, щоб <clears throat> все ж таки не переводити час, а захворювання ніде не ділися і не обов'язково я знайшла білокрилку, може там ще щось є, таке може бути. Тому я то все змішаю. Воно все сумісне. Оці всі 4 засоби я змішаю, і навіть 5. Вон ще є актарофіт, ну тут проти кліща навіть ще, та? Трипси, попелиці, ну кліщ. А, ось теж білокрилка, дивіться, бачите? О, куди я дивлюсь, білокрилка, ось теж личинка. Файно, я то все беру і змішую разом. Ензим. Три виробники. <laughs> Три виробники: Черкаси, біозахист, біо, ензим біотех і жива земля. Оце я все три змішаю. І обов'язково прилипач, обов'язково. Ліпосам я беру, то теж від Жива земля, вони є різні, ну головне, щоб прилипач був сумісний з біозасобами. У мене є ліпосам, я знаю, що мені радили мило калійне мило, та, якщо я не помиляюся. Але ну, в мене вже був закуплений ліпосам, тому я використовую його, а на наступний сезон я спробую ще й калійне мило, якщо я правильно запам'ятала назву. От, я це все змішаю, прилипач дам обов'язково, бо тому що зараз вже росяні досить ночі, щоб воно мені гарнесенько все, ну, по максимуму збереглося. Пише на препаратах, от, наприклад, на Акторофіт, що застосування, температура застосування мінімум 15 градусів. Вночі вже нема, так, але ось вечором ще буде. Тобто я надіюся, що я встигну ще кілька годин, поки є хоча б 15 градусів. Ну і надіюся, що воно все, ці всі бактерії, то вони все ж таки виживуть і будуть діяти. І, звісно, що я це повторю, найімовірніше повторю, обризкаю і буду знімати вам результат.
Обробила я те все, що поруч, наскільки мені вистачило. Взагалі я пройшлася, всі-всі-всі кущі позаглядала. Звісно, я під все листя не позаглядаю. Але якщо воно є, то бажано в тому краю, то все ж таки обробити по максимуму. Тому я спробувала це зробити, скільки мені вистачило того замісу, бо все-таки ніч скоро зовсім. Вам дякую за увагу, всім до наступних відео, всім здорових троянд і па-па!